Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене буде відео розпаковка. Я вже приготувала продукти, які купила в ось цьому прекрасному магазині. В них сьогодні є знижки. Не виставила пакетик, тому що не знайшла гарний, а не захотіла ставити е, поліетиленовий. Такі справи. Так, сьогодні у нас з вами буде огляд виключно українських продуктів. Виключно українського виробництва. Так, щось трішечки. Чикс, видно. Це продукти, деякі я вже купувала, я вам показувала в минулих розпаковках. Це ось такий гель для душа від бренду Delamark. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів, троянда грейпфрут амбра. Мені дуже подобається, враховуючи якість миколаївської води, він гарно справляється зі своїми задачами, він гарно піниться, по-перше. По-друге, він прекрасно зволожує шкіру. Тобто після душа вона не така, не пересушена, тому що в мене ось закінчився мій, я скористалася гелем для душу чоловіка, то після нього, а вже ж, відразу було відчутно різницю. Ось так. Тому дуже вам рекомендую. Зараз він був по знижці, я його купила за сто шістдесят вісім гривень. Ось так. Дуже гарний аромат та якість. Якість просто топчик. Угу. Ось так. Там є ще інші аромати. Хотіла інший, але чомусь я забула, який у мене є, і купила знов той самий. Уже не хочу їхати, повертати, тому що це, це в час. А у мене його багато, але я не хочу туди <laughs> їхати. Ось так. Взагалі в Brocard я поїхала з однією ціллю. Я хотіла собі купити е, крем для обличчя, але нічний. Тому що, якщо ви слідкуєте за моїми відео, денний у мене є, він з ес пе еф, я купила від бренду аптечного. Зараз використовую. Крім того, що він з ес пе еф, я ще купила собі окремо ес пе еф. Якщо ви дивитесь мої відео, ага, так, якось так, <laughs> то ви знаєте. Тому м, показую. Купила ось такий гарний крем. Український бренд EVO derm, крем для обличчя, з міст, виробляються в місті Луцьк. Упаковочка мені подобається. Це дуже гігієнічно. Ось така штучка, як бачите. Це крем з меда, медакасосидом для зміцнення судин. Я ходила тут в Миколаєві до гарної дівчини, косметолога, і так вона мені сказала, що дуже тонка шкіра, видно всі судинки. У мене є, ну, у мене дійсно є судинна сіточка біля носа, знаєте, як і у всіх. Все, думаю, можливо, піти на лазер і трішечки її видалити, тому що в мене ще шкіра з, з веснушками.
З веснянками, тому, скажімо так, воно виглядає досить дивно. Кремчик взяла для того, щоб закривати вітамін С. Відразу в Brocard я загуглила, чи можна два цих складники поєднувати, вітамін С та саме оцей меда, мадекасосид. Виробник пише, що крем має легку приємну текстуру, він е, ідеальний, підходить для чутливої шкіри, зміцнює судини, захищає і заспокоює. Підходить для чутливої шкіри, зменшує глибинні зморшки, як написано, прискорює процес регенерації шкіри. Ось такий кремчик. Відгук буде уже, можливо, в пустих баночках, а можливо, в наступному відео. Не знаю, скільки я ним покористуюсь. Ось такий кремчик. Дизайн супер, просто я в захваті, мені подобається. Просто топчик. Наступне, що б ви це думали, це маска. Масочка, вона в склі. Чуєте? Ягідна ензимна маска. Від того ж бренду. Е, так, що у нас пише виробник? Відмінний засіб для покращення стану будь-якого типу шкіри. Вирівнює колір, зволожує шкіру, сприяє, сприяє звуженню пор, зменшує пігментацію та зміцнює судини. Як розумієте, я на це і повелась. Зміцнює судини. Написано, що можна використовувати на очищене обличчя на десять-п'ятнадцять хвилин змити теплою водою. Ось така гарна масочка. Мені подобається. Мені дуже подобається все це гігієнічно, то що є дозатори. Ось такі. Ось такі у мене покупочки. Вирішила відразу зняти, похвалитися своїми обновками. Останнім часом не дуже багато собі щось дозволяю. Намагаюся економити. Ось так. До речі, не, не знаю, чи є в Brocard знижки тридцятивідсоткові на парфуми, тому що прийшла конкретно за одним кремом. Тому так. Е, ну що ж, дівчатка, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. Е, залишайте коментарі, коментарі. Можливо, ви користуєтесь уже якимсь українським брендом, а я ще не в курсі. Я, до, до речі, часто зустрічаю бренд Rituals на мейкапі. Можливо, хтось користується, було б цікаво е, прочитати вашу думку відносно цього, бо все ведусь на таку ж саму баночку, мені дуже подобається їхній дизайн. Ось так от. Не забувайте, що зараз у мене є розпродаж парфумів. Якщо ви дивитесь мої відео, слідкуйте за ними. У мене є продаж парфумів. Одне чи два відео назад, там є всі парфуми, які продаються, і ціни до них. Буду рада вашим лайкам, підписці, коментарям. Тому всім па-па, бувайте!